Саме так в Сан-Марино проходить національний відбір на Євробачення. Чотири рази, і київський це четвертий, виграє Валентина Монетта. Вона вираховує, хто що поставить на нацвідборі, і колодець, і всі потонули, і на Євробачення Валентина Монетта.
Ха-ха-ха! Але я думаю, що і композитор, який 25 вже пропонує свою пісню, він точно її обіграє.
Він просто один в країні.
Композитор?
Да, вони би хотіли, але.
Він і заслужений, і народний артист Сан-Марино.
Да, і він же і людина, яка придумала цю нагороду.
Я думаю, що це просто артист Сан-Марино. <laughs> Знаєш, просто артист
Да. Це вже.
Один.
Сан-Марино.
Але Валентина Монетта привезла цього разу пісню Spirit of the Night, що в перекладі з сан-маринського означає
Дух ночі.
Дух ночі.
«дух ночі».
It's the spirit of the night, spirit of the night, burning like an atmosphere fire. Spirit of the night takes a feeling so much higher. It's the spirit of the night. Can live a fantasy. Spirit of the night, burning in our ecstasy.
Ну, насправді, <laughs> Валентину дуже люблять єврофани. Знаєш, через повагу, <laughs> через те, що вона молодець, вона постійно ось так, да, вона приїжджає, старається, і всі, знаєш, вже хочуть, ну, будь ласка, хоча б до фіналу, хоча б, да.
Ні, вона абсолютно. Вже дайте цій дівушці
Цікаво, а де вони проведуть
в Італії.
В Італії.
Євробачення, якщо виграють? Це буде якось не по-санмаринськи.
Ну, Сан-Маріно єдина країна, за яку можуть виступати представники інших країн.
Як минулого року це був Серхат з Туреччини.
Інших країн, так.
Туреччина не виступає вже давно, і Серхат з вусом I didn't know дуже хотів виступити.
Ану глянемо.
Давайте, це одна з моїх улюблених пісень минулого року.
Ну,
Серхат.
I need you more and more each day. I've got to say, I am addicted.
ти прям як будто в Альфа-Ромео їдеш по прекрасних рівних вулицях Сан-Марино.
Виїхав за хлібом, за піцею виїхав.
І Сан-Маріно можна проїхати, поки лунає ця пісня.
I didn't know that I'm falling for you, and my dreams could come true. I didn't know that you're warm like the sun. Our love has just begun. I didn't know you're the one for me. I thought I'd never find. I didn't know that you wish for the moon to provide me.
Словом, вітайте Валентину Монету вчетверте на Євробаченні, вперше в Києві. Женя Галіч стримав слово, яке дав, можливо, там в стані ейфорії, коли його обрали і проголосували, і сказали, що ти, Женя, і гурт ваш О.Торвальд буде виступати, буде представляти, да, Україну на Євробаченні.
І всі з ним.
Він тоді пообіцяв дати безкоштовний концерт в КПІ. І що ви думаєте, він дав безкоштовний концерт в КПІ.
Ну і варто відзначити, що, мені здається, аж надто успішно відбулася ця акція.
Да, дуже багато людей. Ну, словом, Женя, пацан сказал, пацан сделал.
Ну,
Молодець,
Обіцяв
молодець.
молодець.
концерт, получите, распишитесь. Готується.
Концерт гарний, і в будь-якому разі це теж можна вважати підготовкою. Вони розігрілися, відпрацювали величезну програму.
Ну да, в тонусі, в тонусі.
Молодці.
Ну да.
Ну і бред. МВЦ наш. Тепер вже як більше як тиждень. В МВЦ всі ребята, котрі туди звозили хутра, дублянки, рибу, гачки рибні, все звідти вивезли.
Все вивезли.
Сплакали, зі сльозами на очах ми їх бачили, вони дуже не хотіли їхати.
На гачках.
На гачках їх звідти, да, хто не хотів, як мафи.
<laughs> Зі словами «ваше Євробачення».
Да, знаю, де ми бачили, да, і на стрілки, как бы, да.
<laughs> І на чому їх там, да?
Вот, значит, вся ця історія з маленькими плакатами «Не дадим, не пройдет, ганьба, зрада».
Ганьба.
Один мій старий добрий знайомий з паралельного класу, вчилися разом ще у школі, він займається, в нього контора, яка ставить ось такі тимчасові споруди, ці тенти і все інше. Він вже викладав фоточку в Фейсбуці, що вони будують там десь біля МВЦ величезний тент. Не знаю, чи тут там технічна зона, чи кетеринг, який може там буде, але вже там будівництво повним ходом, і я думаю, що навіть вони вже і закінчили цю роботу.
Навіть тентові вже ставлять.
Да, да.
І техніки заїжджають красиво величезними фурами, як
Нормально.
З усього світу.
в кіно з усього світу, да, їдуть. Там дуже багато техніків, тепер, да, тепер вже чому?
Всі дороги ведуть до Києва. А знаєте чому? Тому що Віталій Кличко сказав,
І тут ми плавно переходимо до новин.
що до 1 травня Київ буде готовий до проведення Євробачення. Це він сказав під час виїзної інспекції якраз безпосередньо на місце.
Це дуже добре. Це дуже добре, я вважаю, що буде готовий Київ до 1 травня.
Він зауважив, що першочерговим завданням є ремонт доріг біля МВЦ, а там пощастить.
Да, там вже почали Броварський проспект на цьому, де не через цю. <laughs>
Метро.
Через Дніпро.
Ні, не через Русанівський канал, там, де мости переходять, в цих вихідних вже відремонтували покриття.
Демонтаж незаконних мафів, а також вирішення питання довгобудів, вибачте.
Чекай, а як вони збираються вирішити питання довгобудів?
Тобто довго буде
Швиденько добудувати.
Щоб ця будівля буде закрита банером і не псувала загальний вигляд.
15 років. А, ну це ж як в цьому, українська класика, як це називається, собор чи як, коли там теж якась приїжджала інспекція, і чуваки не могли добудувати собори, вони просто ліса такі, типу, будівельні наставили.
Як на Андрій... Ага.
І коли приїхала інспекція, да, чекай, а що у вас недобудований собор?
А, й натягнули...
Так, от добудовуємо. Це та ж історія, що, ну,
Ні, я думаю, що тут буде як на Андріївському узвозі, коли фасади будівель закривали.
Могло бути так, да.
Да, ні, тут був такий будинок, да, і потім, коли відвалився цей плакат, був...
да, тут може бути геть інше там скло.
Ні, ну там просто вже така халупа вже стоїть. І мем був в інтернеті, що на цьому... у вас покращення відвалилося. От. Департамент культури Київської міської держадміністрації написав і розписав, власне, на що буде виділено гроші, що передбачено і що вже дещо профінансовано. Ось, наприклад, на кожну з розважальної зони в київських площах передбачено 2,5 мільйони гривень. Ну, це так.
На одну.
На одну, на кожну, да. Але на концерти Київського національного академічного театру оперети передбачено 1 мільйон.
Ну, вони там якось домовились, знаєш, привіт, як там керівника, ну, виступіть і там, ну,
За лям.
Ну, вони виграли один з тендерів.
да, за лям. І він такий, «А!» Ну, і потім так спокійно каже, за лям виступимо.
Вони виграли один з тендерів, між іншим.
Тільки для вас.
А вже у нього прям, і там за дверьми теж вже їдуть.
Між іншим, вже оперета.
І знаєш, і такі пальми почали виростати одразу.
Вже... Да-да-да-да.
Між іншим, 3D Mapping Show так само мільйон гривень.
За лям! Я перезвоню.
Міжнародний арт-фестиваль 200 тисяч гривень. На тиждень сучасного мистецтва 400 тисяч гривень.
Арт-фестиваль. Арт-фестиваль — це взагалі, знаєш, бездонна діжка інвестицій.
Гепенінги.
А це ж можна взяти оператора, приміром нашого, а він відомий художник-акціоніст.
Гепенінги. Так, все.
Він приб'є цвяхом мошонку полу, як не свою,
Не свою, між іншим.
Бажано не.
і скаже, це мистецтво, і це коштує там,
Гепенінг.
Гепенінг.
типу, 30 тисяч доларів. І хто йому що скаже?
Доба.
Доба, да. Тут ще просто вдогоночку про арт от фестивалі дуже правильно є приказка, що це мистецтво, чи я можу вже прибирати?
А ти не любиш сучасне мистецтво, я так подивлюсь?
Ну, різне.
Вечірки Євробачення вже розпочалися. Це такі нова традиція. Якщо раніше люди витрачали шалені гроші на промотури по всій Європі, зараз трошки ергономічніше це зробили. Щовихідних протягом квітня в різних столицях Європи будуть відбуватися вечірки. Перша вже відбулася в Ризі, в Латвії.
Можу сказати, що там брали участь, власне, представниця Латвії Тріана Парк, наші вже знайомі Наві Бенд з Білорусі,
Вони одразу від нас поїхали до Риги.
Джоуст і Олександр Валман з Норвегії, Мартіна Барта з Чехії та Юст, представник Латвії минулорічного
Угу. Минулого року, да. Ну, це невеличка
Там ще
Євробачення.
така була тусовочка. Ну, виступала ще й Руслана.
Вона ж перша. Так,
тут в Ризі?
Да.
ми можемо навіть це і подивитися.
Фішка ще цих вечірок в тому, що вони проводяться за традиціями країни, яка приймає Євробачення. Тобто там в українському стилі, там всякі, ну там може не вишиванки, але щось має нагадувати про те, де буде Євробачення, і це такий ще і піар, скажімо, країні. Ну, прикольна штука.
Да, попереду у нас Амстердам, вечірка, на яку, я думаю, <laughs> ми б з радістю. Можна навіть на вечірку не ходити, да, просто в Амстердам.
Ми можемо звідти зробити наш випуск кухні. Айда в Амстердам і прямо звідти стріміть. Буде най...
Who will pay?
Як питає наш оператор Максим.
Who will pay?
Гіді.
Гіді!
І ще словник, значить, фінансових запитань від нашого Максима. А є піньонси?
<laughs>
Гіді. Who will pay?
Who will pay?
Які ще?
Why?
Ой!
Це на ранок, це фраза на ранок.
Я взяв з собою мівіну.
<laughs> Why?
Потім буде ще вечірка в Лондоні.
Да, в Лондоні там дуже багато запрошених. Я дивився.
Где?
В Лондоні. Ну, це взагалі Лондон, там, може, головна.
The Capital of Great Britain – це раз.
По-перше, це The Capital of Great Britain.
Там все знайоме.
Бачив анонс вечірки в Москві. Не знаю, чи вона тепер відбудеться, чи не відбудеться, але мені сподобалась, знаєш, адреса <laughs> клубу, де це відбувається.
Лубянка?
66-й кілометр траси, значить, ну, МКАДа чи чогось там.
Це супер неофіційно.
Але це вважається, це недалеко.
Недалеко від центру, да?
Ну, типа, да.
66-й кілометр. Нормально.
А ми сподіваємось, наступні вихідні, якщо в Амстердам не поїдемо, то приїдемо до Тімура і влаштуємо іншу вечірку, альтернативну.
Альтернатива.
І ще ми плануємо запросити в гості на наступну кухню сусідку Тімура, яка дуже нас за цей час полюбила. Вона нам завжди порадою або копняком допоможе. Дуже, дуже вона нас любить, і ми з нею познайомимося на наступній кухні.
Ось такий перфоратор.
Ближче.
Ближче.